Про цю ділянку можу говорити, адже е, наш батальйон «Свобода» і наша бригада, четверта бригада «Рубіж» виконувала задачі осінню, зимою, весною саме на цій ділянці фронту, тобто на півдні від Бахмута, і активно вела оборону, дуже багато орків знищила, не дала просунутися там на певних ділянках далі, тобто всі спроби ворога штурмувати були невдалі, тобто це став певний такий рубіж, далі якого вони не пройшли. І відповідно, знаючи цей театр дій, знаючи, скільки там цих от на той момент найманців, вагнерів, потім десантників полягло, знаючи, скільки там ворожої техніки знищено, складів з боєприпасами, артилерійських систем, мінометів, то, відповідно, ми вітаємо зусилля, ми вітаємо героїчні подвиги наших побратимів зі третьої штурмової бригади Збройних сил України, з Національної гвардії, з інших підрозділів, які там щодня мають успіх важкими-важкими зусиллями, просуваються по сто, по двісті, по триста метрів, але мають успіх, мають просування, ми вітаємо ці зусилля. Я б не хотів там зосереджувати увагу, що це там надзвичайно важлива там ділянка фронту, від якої там залежить ледве не перемога України, чи там доля контрнаступу. Це просто чергова ділянка фронту, це ділянка фронту, де е, українські сили мають успіх, де вони продавлюють оборону, де зусиллями, повторюсь, тисяч і тисяч героїв ворог відступає, він несе втрати, великі втрати, і просуваються українські сили оборони, звільняють наші території. І це є південь від Бахмута. Тобто, ну, в будь-якому випадку плюс в тому, що це звільнені території України, які і звільнені населені пункти, посадки тощо, тощо, і в цьому є плюс. Казати, що це там ключик до оточення окупованої частини Бахмуту чи там чогось, ну, зарано, тому що якщо подивитися на карту, є там достатні шляхи комунікації. Дійсно, це дає можливість там підтягнути інші системи дальнього ураження, які будуть е, завдавати ударів по шляхам комунікації, по дорогам, е, коли виявляють якісь ворожі цілі, рухомі чи нерухомі. Але, знову ж таки, це не є там пряме оточення чи там е, полуоточення, це є просто е, певний артилерійський контроль за, над цілями, над шляхами постачання е, в окуповану частину Бахмуту. І ну, я не можу казати, що це повністю там якийсь повний контроль, що все, ворог не може нічого завозити, не може проводити ротацію. Але крок за кроком українські сили оборони роблять те диво, вони руйнують міф про непереможну армію. Ми руйнуємо міф про те, що ворог остаточно там захопив Бахмут. Він не остаточно захопив Бахмут. Сили оборони в ньому знаходяться, тримають оборону і навпаки видавлюють цих окупантів. Тому давайте згадаємо, якими силами там чи двадцять, чи тридцять, чи п'ятдесят тисяч, чи там навіть більше, ніж населення цього Бахмуту до війни, ну, тобто поклали своїх солдат, орків. Зрозуміло, що для них це дешеве м'ясо, зрозуміло, що вони не цінують життя своїх солдатів, для них це дешевше, ніж боєприпас, ніж якась броньована коробочка чи, ну, якась одиниця озброєння. Але все ж таки треба просто показувати, що вони туди поклали купу-купу життів і нічого це їм не приносить, вони навіть не можуть втримати оборону.